Всім привіт-привіт, підписники, глядачі випадкові і не випадкові. І все-таки ми уточнили, ми на горі Куличівці. Це, бачите, північний схил гори Куличівка. В сторону, скажімо, Ровенщини. Вон там оця гора, це Божа гора. Внизу Новий Кременець, як би так я сказав. І це саме тут, саме на цих городах проводилися розкопки. Значить, в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році один археолог, це значить в тридцять сьомому році, це значить у нас тут ще була Польща, бо до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у нас тут ще була Польща. Е, виявив останки поселення, пізній палеоліт. Уявіть собі, слухайте цифру, це від одинадцяти тисяч років до сорока тисяч років назад. Уявляєте? одинадцять-сорок тисяч років назад тут на цій горі жили люди, майбутні кременчани. Ганяли за мамонтами з, з палками і з камінцями. Це, значить, не тільки з камінцями і палками, це, е, значить, я трошки там почитав. Період бронзи, заліза, тобто жили тут вони десятки тисяч років жили на тому самому місці. Уявляєте? Десятки тисяч років. От така історія. Оце все, все воно тут, десь приблизно на тих городах. Тут така яма непонятна, як то якийсь кар'єр. Не хочу показувати, бо там повно сміття в тому кар'єрі. Що там в тому кар'єрі брали, не знаю. І для чого. Але ж оце гора, оце виходить та сама гора Куличівка. Там ще можна наверх вище йти. Ну зараз не підемо, бо я вже находився, боку болить, язик на бороді, пити хочу. Але ж я про інше. Бігали тут люди багато-багато тисяч років назад, уявляєте? Первісні люди. Так що наш Кременець значно старіший, ніж кругом пишуть. Отаке діло. Google, Google показує ту гору, що вона тут знаходиться. Ну, цікаво сюди. Сюди треба добиратися так варіантів кілька. Або мотоцикл, або велосипед, або пішком. Не так далеко йти. Все, бувайте здоровенькі. Зараз ми підемо ще вон в ту сторону. Е, люди кажуть, що цей будинок називається Шахтарський будинок. І я маю надію, що ми там коло того шахтарського будинку щось взнаємо про шахту. Шахту вугілля. Така була в Кременці колись. Все, бувайте здоровенькі, підписуйтесь, лайкайте, шмайкайте, репосте. Всім хорошого настрою.